Микола Мартиненко – колишній народний депутат України. Упродовж шести скликань він обирався до парламенту. Після Революції Гідності політик став ключовою фігурою у створенні Народного фронту Арсенія Яценюка. З дві тисячі п'ятнадцятого року увага до Мартиненка почала ще більше зростати. Виявилося, що кримінальні справи, де фігурує його прізвище, порушені одразу в кількох європейських країнах – у Швейцарії, Чехії та Австрії. Після оприлюднення інформації про його начебто причетність до відмивання грошей на державному підприємстві, він склав депутатський мандат. Два роки по тому антикорупційне бюро висунуло підозру Мартиненку та наближеним до нього керівникам державних підприємств у справах, де фігурує декілька закордонних фірм. Серед них і австрійська фірма «Болверк», яка тісно співпрацювала з державною об'єднаною гірничо-хімічною компанією. Закуповуючи продукцію у державного заводу, «Болверк» перепродавала її дорожче, через що державне підприємство недоотримувало кошти, встановило офіційне розслідування. Але наші журналісти виявили, що державний завод і після цього продовжив співпрацю з цією австрійською компанією, яка має опосередкований стосунок до Миколи Мартиненка. Розслідування Георгія Шабаєва.
Відень. У самому серці австрійської столиці на вулиці Гольдшмідгасе знаходиться офіс компанії «Болверк», маловідомої для пересічного українця і добре знайомої українському слідству. Саме ця компанія фігурує у справі Національного антикорупційного бюро щодо корупційної схеми з продажу титанової продукції, яка завдала збитків державі у понад тринадцять мільйонів доларів або майже триста мільйонів гривень.
Я хочу поставити кілька запитань щодо співпраці з українською державною фірмою. Ви співпрацюєте з нею?
Так, але ми не маємо відповідати на ці питання.
Ми вирішили дослідити, яка доля спіткала цю австрійську фірму, що заробляла на українському державному заводі, наносячи йому збитки. Чи зупинена тепер ця схема? І якщо ні, то хто за нею стоїть? Розслідування схем показало, держава продовжувала укладати контракти із Болверк на десятки мільйонів доларів. Житомирська область, Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат. Він входить до державного підприємства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Тут видобувають титанову руду і експортують до понад тридцяти країн світу. Титанова руда виглядає ось так. Спочатку її копають величезним екскаватором, а потім по трубах вона йде на фабрику, а вже звідти покупцеві.
Схеми встановили: дві третини контрактів за минулий рік публічне акціонерне товариство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія», яке належить державі, уклало із фірмою «Болверк» на загальну суму майже п'ятдесят три мільйони доларів або близько півтора мільярда гривень. За даними джерел схему Державній фіскальній службі, тільки за останній місяць дві тисячі сімнадцятого року українське державне підприємство поставило австрійській компанії титанову продукцію на майже шість мільйонів доларів. Тобто у цих випадках закордонний покупець отримує титанову руду не напряму, а через посередництво «Болверк» і далі використовує у власному циклі виробництва. Коли ми порівняли вартість продукції, за якою державний комбінат відпускав продукцію «Болверку», то виявили, що для цієї фірми іноді вона вдвічі-втричі дешевша, аніж під час розрахунків напряму з кінцевим споживачем. Наприклад, за поставку ільменітового концентрату одній російській компанії об'ємом у двадцять дві тонни «Болверк» заплатила державній компанії близько чотирьох тисяч доларів, тобто вісімнадцять центів за кілограм. У той же час поставка такої самої сировини такого ж об'єму іншій російській компанії, але напряму без посередника, коштувала удвічі більше, близько восьми тисяч доларів або тридцять п'ять центів за кілограм. При цьому умови поставки товару були однаковими. Раніше така схема стала підставою для відкриття кримінальної справи проти службових осіб Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. За даними слідства НАБУ, австрійська фірма закупляла титанову продукцію за заниженими цінами, а продавала закордонному споживачу за ринковими. Різниця у вартості, звітували тоді в антикорупційному бюро, надходила на рахунки компаній-посередників та під виглядом оплати за надані транспортні послуги виводилася на рахунки інших фірм, підконтрольних службовим особам українського державного підприємства.
Фактично, державне підприємство могло і мало змогу, мало всі відповідні ресурси для того, щоб здійснювати самостійну свою діяльність постачання продукції своєї і здійснювати це напряму. Те, що вони могли здійснювати це напряму, підтверджується також іншими зібраними доказами, як то, наприклад, службове відрядження службових осіб, які їздили до країн, які необхідна була ця продукція. Тобто вони вели перемовини і вони могли з ними укладати напряму контракти, але цього не робили.
Чому ж державна компанія укладала невигідні для себе контракти? Хто стоїть за цією фірмою-посередником? Народний депутат Сергій Лещенко першим назвав ім'я цієї впливової людини. І це теж народний обранець, щоправда, вже колишній, Микола Мартиненко. Контракти із австрійським «Болверком» щодо титанової продукції укладалися за керівництва Руслана Журила, за даними ЗМІ, близького до Миколи Мартиненка. Саме за протекцію народофронтівця, як писало видання «Ліга Бізнес-Інформ», що у дві тисячі чотирнадцятому році Журило очолив об'єднану гірничо-хімічну компанію, хоча сам Мартиненко факт протекціонізму спростовував.
Роль Болверку в тому, що вони є посередником, тобто кінцеву продукцію вони реалізовують, користуючись прихильністю керівництва О Г К Х, Не напряму за контрактами міжнародними, а через цю прокладку. Тобто прокладка бере за дешево на українському державному підприємстві і продає за дорого на експорт цю продукцію. Маржа осідає на рахунках Болверк.
Підтверджують це і у НАБУ, однак прізвище самого Мартиненка у цій справі не фігурує, тільки посадовців державного підприємства.
Як встановлено в ході досудового розслідування, ця компанія «Болверк», вона афілійована саме з службовими особами Д П «Об'єднана гірнича хімічна компанія».
Своя людина у керма державного підприємства, схоже, не єдиний факт, який пов'язує австрійську «Болверк» із Миколою Мартиненком. Ця компанія-посередник згадується в іншій схожій схемі, яку також розслідує НАБУ, і в якій на цей раз фігурує і сам екс-парламентар. Зокрема, за версією слідства, саме на рахунки «Болверка» та на користь Миколи Мартиненка нібито перераховувалась частина коштів, отриманих від угоди між державним підприємством «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» та фірмою «Штоєрман». Штоєрман купляла урановий концентрат у постачальника з Казахстану за меншою ціною, а продавала українському державному комбінату за більшою. Сума переплати осідала на рахунках цієї компанії-посередника. Штоєрман у НАБУ прямо називають фірмою підконтрольною Мартиненку. Цікаво, що обидві ці компанії зареєстровані за однаковою адресою у Відні, і це не єдина спільна риса.
Ці два підприємства пов'язані особами, які беруть участь. Тобто, якщо компанія «Штойерман», яка проходить прямо по кримінальній справі, де вже Мартиненко пред'явлено підозру, це уранова справа, її формальним засновником є траст з Ліхтенштейна, а директором Вольфганг Айбергер. То саме цей Вольфганг Айбергер є акціонером компанії «Болверк».
Журналісти Радіо Свобода також навідалися до офісу цих двох компаній, однак там говорити під запис відмовились.
Добрий день, я б хотіла поспілкуватися з паном Айбергером. Чи є він в офісі?
Так, але він тимчасово не тут. Ви домовлялися про зустріч?
Ні, я б хотіла поставити йому кілька запитань. Журналіст Радіо Свобода. Він часто буває в офісі?
Так, звісно, його зараз просто немає, але ми не розмовляємо з журналістами. Ми торговельна компанія. Чому ми маємо щось розповідати журналістам?
Письмово у «Болверк» пояснили, що нічого не коментуватимуть, утім додали.
Разом з цим ми хотіли би запевнити, що у нас ніколи не було ділових відносин із Миколою Мартиненком, і тому він не міг мати і ніколи не мав жодного впливу на наш бізнес.
А як таку співпрацю пояснюють на самому державному підприємстві? Невже постачання продукції через австрійську фірму-посередника вигідніше, аніж прямі контракти з кінцевим споживачем? Застати керівництво об'єднаної гірничо-хімічної компанії в офісі нам не вдалося. У письмовій відповіді на запит схем на державному підприємстві зазначили, що компанія «Болверк» одна з багатьох, з ким вони співпрацюють на зовнішніх та внутрішніх ринках.
Відносно цінової політики нам не зрозуміло, про що йде мова та звідки такі некоректні порівняння. Наприклад, Болверк купує продукцію об'єднаної гірничо-хімічної компанії дорожче, ніж деякі глобальні компанії. Дешевше, ніж Болверк, купують продукцію О Г Г К українські компанії-споживачі.
Ми також звернулися за коментарями до самого Миколи Мартиненка. У квітні минулого року він був затриманий у справі завдання мільйонних збитків державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Згодом Мартиненка відпустили на поруки міністрів та депутатів-однопартійців. У грудні суд взагалі скасував для нього обов'язок здати документи для виїзду за кордон. А вже у січні цього року суд повністю відхилив клопотання прокурорів про продовження строку дії судових обов'язків екс-депутата. Тож на даний момент його свобода судом не обмежена. Попереду у нього розгляд справи у суді по суті. Ми зустріли Мартиненка біля офісу партії «Народний фронт» у центрі Києва.
Скажіть, будь ласка, а як ви прокоментуєте той факт, що компанія «Болверк», яка пов'язана з вами, вона зараз е, отримує контракти з О Г Х К?
Є одна проблема. Ви даєте дуже необ'єктивну упереджену по мені інформацію, тому я не бачу сенсу з вами спілкуватися.
Більш змістовну відповідь, утім так само із обвинуваченнями на адресу редакції, схеми отримали від колишнього народного депутата і письмово.
По-перше, мені прикро, що журналісти Радіо Свобода беруть участь в інформаційній війні проти мене на боці НАБУ та інших політично вмотивованих опонентів. По-друге, є презумпція невинуватості, яка ігнорується тими, хто продовжує медіакампанію проти мене. А я готовий в будь-якому суді довести безпідставність фейкових звинувачень на мою адресу з боку НАБУ, які вони малювали понад два роки. Ці звинувачення розваляться в будь-якому суді.
Згодом Микола Мартиненко навіть звернувся зі скаргою до керівництва Радіо Свобода у Празі та Вашингтоні, звинувативши журналістів в необ'єктивності щодо нього. Редакція натомість запросила Мартиненка на інтерв'ю, від якого він відмовився. Відкриття справи НАБУ щодо завдання збитків об'єднаній гірничо-хімічній компанії призвело до відсторонення голови правління цього державного заводу Руслана Журила. Однак навіть за умов відстороненого менеджменту та кримінальної справи державне підприємство все одно продовжило укладати контракти із тим самим австрійським посередником, схоже, за невигідними для себе цінами. Чи роблять щось високопосадовці та правоохоронці, щоб зупинити це? Ще в березні дві тисячі сімнадцятого року Солом'янський районний суд Києва за поданням НАБУ, погодженим зі спеціалізованою прокуратурою, заборонив об'єднаній гірничо-хімічній компанії відпускати продукцію на адресу «Болверк». Однак вже за місяць цю ж заборону зняв на прохання самого державного підприємства, представники якого на суді заявили, їхня робота може бути припинена взагалі.
Розумієте, як прокурор у цьому провадженні, я мушу сказати вам про те, що арешт знятий, це негативний наслідок для слідства, оскільки існує злочинна схема, використовуються фірми-посередники, і фактично суд, знявши цей арешт, він дозволив Дозволив здійснювати ту діяльність, яку ми розслідуємо.
Ймовірно, вплинути або навіть зупинити цю невигідну для держави співпрацю могло би нове керівництво Об'єднаної гірничо-хімічної компанії.
Що відповідальність має нести відомство, яке призначає управлінців цієї компанії, держпідприємство мається на увазі. Ну, якщо держпідприємство і далі по тій самій схемі внаглу краде, ну то, мабуть, треба заміняти керівництво держпідприємства.
Керівництво Об'єднаної гірничо-хімічної компанії досі контролюється паном Журилом. Його відсторонили на час слідства, але не звільнили. І він досі перебуває в статусі відстороненого.
Сам Журило у телефонному коментарі «Схемам» спростував інформацію про те, що він начебто і досі контролює державне підприємство, а з керівництвом контактує, за його словами, виключно щодо документів, необхідних для суду.
З двадцять п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року, коли мене затримали детективи НАБУ, до двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року я не маю ніякого відношення відсторонений рішенням Солом'янського суду міста Києва від виконання обов'язків керівника компанії.
сто відсотків Об'єднаної гірничо-хімічної компанії належить державі в особі Мінекономрозвитку. Ми запитали голову цього відомства Степана Кубіва, чому досі не звільнений керівник державного підприємства, який є фігурантом справи НАБУ.
Перше, він відсторонений раз.
Він відсторонений.
Друге, пройшов конкурс на наглядову раду і на керівників два. І питання третє важливе, після закінчення правової процедури він буде звільнений згідно чинного законодавства.
Тобто, зазначив Кубів, підставою для звільнення має бути обвинувальний вирок. Виходить, правоохоронці в ході слідства встановили, що державний завод втратив триста мільйонів гривень через співпрацю з австрійською фірмою «Болверк». Але поки тривало слідство, схема продовжила працювати. Ми підрахували, що лише за дві тисячі сімнадцятий вже під час офіційного розслідування держава уклала контрактів ще на п'ятдесят мільйонів доларів з цією компанією, опосередковано пов'язаною з Миколою Мартиненком. Сам він погрожує судом журналістам та кримінальною відповідальністю правоохоронцям, які проводять розслідування. Вже найближчим часом суд розпочне розгляд справи по суті.